Друзі, вітаю вас у новому відео, також вітаю всіх гостей, всіх, хто завітав вперше на канал. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати дуже смачний крем-суп грибний, дуже гарно смакує. Якщо ви любите грибочки, дуже рекомендую спробувати приготувати, якщо ви таких супів не готували. Надіюсь, що буде вам смакувати. Куряче філе нарізаю спочатку на шматочки, а потім нарізаю кубиками невеличкими. Додаю приправи до нарізаного курячого філе і добре вимішую. Куряче філе відставляю в сторону, щоб воно трішки промаринувалось, а сама нарізаю картоплю невеличкими кубиками. Цибулю. Невеличкий шматочок цибулі порей. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Далі нарізаю гриби. Моркву натерла на терці з грубими очками. Картоплю перекладаю в каструлю і заливаю бульйоном. На одну сковорідку виложила обсмажуватись цибулю. Коли вона обсмажиться до прозорого кольору, викладаю натерту моркву на терці з грубими очками. І коли вони позолотяться, викладаю грибочки до них, обсмажую разом. А на другій сковорідці у мене обсмажується куряче філе, яке трішки промаринувалось. Коли куряче філе обсмажилося, також його перекладаю до каструлі. Далі обсмажились грибочки разом з цибулею і морквою, також перекладаю до каструльки. Бульйону або води не потрібно, щоб було багато, адже суп будемо блендувати, щоб він не був зарідким. Тож завжди рекомендую, що коли готуєте супи пюре, краще виложити всю густу масу, а тоді вже залити трішки ось цим бульйоном чи водою, хто як уже бажає, щоб бачити, скільки рідини у вас буде в каструльці. Зблендувала суп, далі використовую ось такий сир, показувала вам, нарізаю його трикутниками і будемо декорувати супчик, викладати сир при подачі. В кінці до супчику доливаю ще вершків і все добре перемішую.
Далі викладаю в тарілочку і ось так смачно у мене виглядає супчик при подачі. Викладаємо сир, також викладаю грибочки, які у мене обсмажились. Я трішки залишила для того, щоб продекорувати супчик, і посипаю зеленню петрушки. Дуже смачно, дуже рекомендую приготувати. Дорогі гості каналу, запрошую вас підписатись, якщо ви ще не підписані, також поставити вподобайку під відео усі, які ви переглядаєте. Буду вам дуже вдячна за підтримку мого каналу. А вам щиро дякую за перегляд, дякую, що оглядаєте, що готуєте. Готуйте, нехай вам смакує. Ми з вами зустрінемося вже в наступних кулінарних відео. До зустрічі, па-па!